Вітаю всіх на каналі Міщанин. Сьогодні ми будемо говорити про залізничний масив. У самому серці столичного мегаполіса, схованому між схилами Батиєвої гори, Протасового та Кучминого ярів, існує простір, який лишається непоміченим для більшості киян. Залізничний масив – це не просто житловий район, це мікросвіт тиші, зелені та архітектури, де час здається призупиненим у мить активного радянського будівництва. Тут немає пафосних вітрин чи хмарочосів, але є інша – душа. Масив, який зародився у 1960-х на колишніх пустирях та городах, став прихистком для тисяч мешканців, які живуть у будинках типових серій із характерними балконами, шпаківнями на фасадах і пахощами бузку навесні. Залізничний масив – це не просто носить назву, пов'язану з інфраструктурою, його планування, транспорт, навіть пейзажі ніби створені в ритмі руху поїздів. Він одночасно близький до центру, але прихований у зелених складах столиці. Історія цього району – це історія невидимого Києва, історія простих людей, типових серій, трамваїв, тролейбусів, що давно зникли, і парку, де вранці можна почути, як джерело шепоче старовинні легенди.
Короче, едем до этого. Еду, короче.
До 1960-х територія нинішнього залізничного масиву залишалася малодоступною та малозаселеною. Вона була радше ландшафтною та урбанізованою. Схили Батиєвої гори, яри, городи та пустири, що слугували природним кордоном між давніми поселеннями Олександрівською Слобідкою, Солом'янкою та Батиєвою горою, тут не було чіткого планування, не існувало магістралей чи транспортних вузлів. Але саме ця тиша, ізольованість зробили територію ідеальною для нового зразкового житлового району радянської доби. Проєктування розпочалося на початку 1960-х. Над формуванням образу масиву працювали відомі архітектори Анатолій Мілецький, Ісаак Мельник, Олександр Уманець. Саме вони у 1963 році запропонували масштабну реконструкцію цієї ділянки 73 тисячі квадратних метрів для створення повноцінного житлового середовища. Спочатку проект носив назву Батиєво-Олександрівський масив, що відображало географічну прив'язку до сусідніх історичних місцевостей. Проте вже у 1964 році район отримав свою остаточну назву – Залізничний масив, що недвозначно вказувала на його функціональну роль у структурі міста. Поруч пролягали колії Південно-Західної залізниці, неподалік працювали депо, вантажні станції та залізничні цехи. Унікальність залізничного масиву ще й у тому, що він став своєрідною відповіддю на повоєнну житлову кризу. Після Другої світової війни Київ стрімко зростав, і місту були потрібні не просто будинки, потрібна була ціла система життєвого простору. Тут почали реалізовувати нові підходи, компактні квартали, розділення транспортних і пішохідних потоків, інфраструктура в пішій доступності. Проект залізничного масиву – один із перших, де було комплексно заплановано школи, садочки, магазини, поліклініки та транспортні вузли. Символічно, що територія, яка довго була білою плямою на мапі Києва, стала прикладом впорядкованого житлового району, злагодженою архітектурою, функціональною зручністю й новою урбаністичною філософією. Це було більше, ніж масив, це була модель нового Києва. Архітектура залізничного масиву – це справжня галерея стилів і серій радянської доби, де кожен будинок ніби свідчить про певний етап розвитку житлового будівництва у Києві. Якщо поглянути на масив неупереджено, він може здатися одноманітним: ряди п'ятиповерхівок, кілька дев'ятиповерхових коробок, висотки пізнього модернізму. Але варто лише зазирнути трохи глибше, і перед вами відкриється справжня архітектурна енциклопедія, закладена на схилах між Волгоградською та Солом'янською вулицями. Початковий етап забудови припав на 1964-1966 роки.
ЖК
Саме тоді на порожній місцевості виросли перші житлові будинки серії 1-480.
и вот стадиончик.
Це була одна з наймасованіших цегляних серій і пізнаваніших за характерними вузькими балконами та симетричними фасадами.
Тут
Першими з'явилися будинки на вулиці Волгоградській та Солом'янській, справжні первістки нового мікрорайону.
едем дальше.
Цікаво, що навіть у межах однієї серії тут трапляються унікальні варіації, наприклад, будинок номер 38 на Солом'янській має нетипове розташування балконів, яке виділяє його серед братів.
Короче, негатив.
Архітектурна унікальність залізничного масиву полягає в тому, що забудова тут розгорталася не єдиним махом, а поступово від ранньої п'ятиповерхової забудови до панельних експериментів.
Алло, привет. Да.
Уже з 1966 року починають з'являтися дев'ятиповерхівки.
Слышу, слышу.
Спочатку добре знайомі багатьом коробки серії 1464А, а з їх мінімалістичними фасадами та функціональним плануванням, та справжній прорив стався з появою серії 1КГ 480.
Еду. Да, что? Ну.
Це були більш продумані житлові будинки із покращеним плануванням, широкими вікнами, великими під'їздами та зручними дворами.
Хорошо, давай. Пока.
У 1970-х масив починає зростати вгору, у прямому сенсі тут з'являються 12- та 16-поверхові будинки серії БПС та КТ. І якщо перші п'ятиповерхівки ще мали архітектурні акценти у вигляді барельєфів та керамічних вставок, то висотки вже були справжнім втіленням функціоналізму: прямі лінії, чіткі форми, мінімум декору, максимум ефективності. Водночас у цих будинках було більше простору, більше кухні, ліфти, сміттєпроводи, все, що тоді вважалося житлом майбутнього.
Солнечного
Але не лише серії визначають обличчя масиву. Цікавим є й композиційне рішення.
Киевского
Більшість кварталів мають замкнуту периметральну структуру з внутрішніми дворами, де облаштовували дитячі майданчики та зелені зони. Також варто відзначити збереження висотного рельєфу. Забудова органічно вписана в схили, що надає масиву особливого рельєфного характеру. У масиву не будували сталінки, не дійшли сюди і перші радянські модерністські проекти 1950-х.
Волгоплоиды, волгоплоиды поселились.
Зате саме тут можна побачити еволюцію типової забудови від мінімалізму до перших цегляних проєктів до масової індустріальної архітектури кінця 80-х.
Вы тупые. Едем, короче. Я еду.
Залізничний масив став своєрідним полігоном для тестування нових серій, нових підходів до формування середовища та нових ідей комфорту по-радянськи.
Сучасна забудова залізничного масиву – це ніби мозаїка із минулим і майбутнього, де кожна нова будівля намагається знайти своє місце серед типових панельних блоків 60-х.
Залізничний масив. Короче, погнали.
Район, який довго залишався стабільним і навіть трохи застиглим у часі, за останнє десятиліття почав змінюватись.
Там ЖК.
Повільно, але впевнено. Сучасні будинки, хоч і поодинокі, вирізняються не лише поверхневістю, а й архітектурними рішеннями, матеріалом фасадів, внутрішніми двориками і ландшафтним дизайном. Одним із перших новачків став 19-поверховий монолітний будинок на вулиці Волгоградській, 9, зведений у 2001 році.
Чего?
Він одразу контрастував із оточенням, але став початком нового етапу в розвитку масиву.
Красиво.
Сьогодні нові проекти зосереджені переважно на реконструкції застарілих територій або заповненні порожніх плям між старою забудовою. У районі можна помітити появу житлових комплексів із підземними паркінгами, панорамними вікнами, дитячими майданчиками нового формату. Однак головна перевага району – це його розташування, близькість до вокзалу, Солом'янської площі, швидкий доступ до центру.
Короче,
Усе це робить його привабливим для інвесторів та забудовників. Але водночас у масиві зберігається характер спального району, де тихо, затишно і зелено. Поруч Солом'янський ландшафтний парк, каскади джерел, історичні схили Кучминого Яру. Все це не дає району перетворитися у звичайний бетонний квартал. У перспективі точкова реновація, покращення громадського простору, оновлення шкіл та інфраструктури. Залізничний масив має усі шанси стати прикладом того, як можна зберегти дух району і при цьому рухатись уперед.
Это главное. Вот. Это улица Волгоградская.
Вулична мережа залізничного масиву – це справжній лабіринт епох. Тут поєднуються прямолінійні лінії повоєнного містобудування з мальовничими вигинами рельєфу, спусків і підйомів.
Короче, улица Волгоградская.
Масив виник не на рівні, а між схилами Кучминого та Протасового ярів. Тож інженери та архітектори мусили враховувати складну топографію, що й сформувало унікальний характер вуличної сітки району. Вузли перехресть, що стикаються під незвичайними кутами, закручені двори, сліпі провулки – усе це створює живу, майже органічну структуру району.
Пробуем пройти
Головними артеріями масиву стали вулиці Волгоградська та Солом'янська, що мають транспортне значення як для внутрішніх маршрутів, так і для з'єднання з рештою Солом'янського району.
по склону так. И,
Саме вздовж них свого часу курсували трамваї, символ радянської індустріалізації доступного транспорту.
короче, двигаемся.
Лінія була відкрита в 1967 році і слугувала масиву до 2001-го, після чого поступився місцем тролейбусам. Сьогодні тролейбус номер 3 зв'язує залізничний масив із станцією метро Палац спорту, проходячи крізь ключові точки міста. Попри втрату трамвайної колії, район зберіг доволі розвинену транспортну доступність. Близькість до залізничного вокзалу, автостанції Київ-Південний, метро Вокзальна, а також декількох маршруток і автобусів дають змогу легко дістатися до центру міста або у віддалені райони. Але є й виклики: вузькі вулиці не завжди витримують сучасне навантаження, а в годину пік вулиця Романа Ратушного часто перетворюється на повільний потік автомобілів. У перспективі реконструкція тротуарів, розвиток велосипедної інфраструктури, оновлення зупинок громадського транспорту. Є ідеї щодо покращення руху вулицею Андрія Головка та створення нових маршрутів громадського транспорту до Протасового Яру Та жилих комплексів у його нижній частині. Залізничний масив має потенціал стати зручним і комфортним районом для пішоходів, велосипедистів та користувачів громадського транспорту. Але для цього потрібно не лише нові ідеї, а й увага міської влади. Цей район не просто житловий квартал, це простір із власним ритмом, який поступово трансформується, зберігаючи свою індивідуальність.
Трамвайная диспетчерская, вот это. Тут конечная.
Солом'янський ландшафтний парк – це зелений амфітеатр Києва, прихований між схилами Кучминого Яру та залізничним масивом. Це не просто парк, це ціла природна драма з багаторівневим рельєфом, джерелами, лісистими гущавинами та захованими стежками, які ніби ведуть до інших реальностей. У місті, що безупинно ущільнюється та модернізується, він зберігає дух природи давнього київського ландшафту. Закладений у 1986 році на честь 40-річчя визволення Києва, парк з часом перетворюється з типової радянської зеленої зони на справжню екосистему. Його площа понад 27 гектарів, охоплює як відкриті галявини, так і глибокі прохолодні яри. Саме тут бере початок річка Мокра, джерела якої живлять схили та вологі лощини парку. Нині це єдине місце в Києві, де природне джерело досі використовується мешканцями як питне. Східна частина парку – це класичне місце для прогулянок: лавки, каскадні сходи, дитячі майданчики, а от західна частина – ніби невеликий ліс у центрі міста, тиха, дика, з вузькими стежками серед густої рослинності. Тут легко зустріти не лише білок і їжаків, а й справжніх шанувальників ранкової тиші, бігунів, фотографів і закоханих у природу киян. Парк є об'єктом, що підпадає під охорону Європейської ландшафтної конвенції, а це означає, тут не просто дерева й трава, а спадщина, яка має культурну, екологічну і навіть археологічну цінність. Саме в цих ярах, за переказами, ще в дохристиянські часи могли бути язичницькі святилища. Перспективи парку надзвичайні. Уже зараз тут проводять кінопокази під відкритим небом, турніри з настольного тенісу, заняття з йоги, у планах створення екостежок, інформаційних стендів про флору і фауну, відкриття відкритого музею історії місцевості. Парк може стати серцем залізничного масиву, місцем, де перетинаються минуле, сучасне і майбутнє, у місті, що прагне сталого розвитку. Саме такі природні оазиси формують якість життя, і саме тут майбутнє зелене.
Короче, вот так.
Залізничний масив – це приклад радянського мікрорайону, де інфраструктура була не просто додатком до житла, а складовою частиною великого соціалістичного проєкту. Ще у 1960-х тут чітко планували простір під школи, садки, медичні заклади, магазини та зони відпочинку.
Я думаю, или домой.
І хоча відтоді пройшло багато десятиліть, деякі об'єкти досі виконують свої функції, зберігаючи дух епохи.
Да. Да, домой.
Одним із перших масштабних проєктів стала школа номер 187, збудована 1965 року за типовим проєктом на 1320 учнів.
Ага.
Її архітектура – це символ функціональності, чіткі лінії, простора територія, окремий спортивний майданчик. Поруч із нею звели одразу три дитячі садки, що давали можливість працюючим батькам не хвилюватися за дітей. Власне, ця придуманість і була частиною радянської урбаністичної концепції «місто для життя». Медична інфраструктура також з'явилася доволі рано.
Вот на планеты.
На вулиці Солом'янській, 17 спорудили районну лікарню номер 4 з поліклінікою.
Планеты поселились.
Сьогодні тут функціонує Київська міська клінічна лікарня номер 4 і філія медико-санітарного центру, де обслуговується більшість мешканців масиву.
Ты. Едем, короче. Я еду.
Це один з небагатьох закладів, який зберіг як первісну функцію, так і фасадну естетику.
Короче, КП.
Також на масиві діяв торгівельний центр, двоповерхова радянська комерція, де розташовувались гастроном, побутові послуги, промтовари. Його об'ємна архітектура навіть сьогодні виглядає нетривіальною.
Или березки.
Хоча за останні десятиліття інфраструктура частково застаріла, саме її планування, продуманість створює основну для оновлення. Простір є, логіка збережена, і сьогодні вона поступово трансформується у більш сучасну, адаптовану до потреб 21 століття, але з тією ж місією служити мешканцям. Так, залізничний масив приховує чимало несподіваних перлин, про які навіть багато киян не здогадуються. Це не просто район із типовою забудовою. Це мозаїка маловідомих, але надзвичайно атмосферних місцин, що формують його унікальність, ідентичність. Одне з таких місць – це Солом'янський ландшафтний парк, точніше його західна частина. Якщо східна зона активно використовується для прогулянок і спорту, то дика і тіньова частина парку, розташована ближче до Батиєвої гори, має іншу енергетику. Тут прокладено вузькі стежки, які ведуть до схованих джерел. Саме звідси беруть початок річка Мокра. Ці місця – справжній скарб для любителів тиші, природи та урбаністичного занепаду з ноткою романтики. Ще одна родзинка – це кілька закинутих бетонних сходів і каскадів, що колись слугували головними маршрутами для пішоходів над мікрорайонами. Вони заросли мохом, дерева обіймають їхні поруччя, але саме в цьому їхня краса. Такі об'єкти можна знайти між вулицями Волгоградською та Солом'янською, а також ближче до схилів Протасового Яру. Цікаво й те, що кілька дворів досі зберігають оригінальні елементи благоустрою 1960-х – лавки з бетону, шахові столи, мозаїчні панно. Наприклад, одна з мозаїк розташована на торці будинку по вулиці Волгоградській, виконана в стилістиці космічної тематики, типової для 70-х.
Воробей.
Масив – це не лише про типові хрущовки, а про простір, де кожен має власну історію, а іноді навіть дух часу. Вони не туристичні в гідах, але саме тому найцікавіші.
Такие дома тут снажа.
Культурні особливості залізничного масиву – це не про гучні фестивалі чи музейні зали, а про живу міську тканину, де культура простирає крізь бетон і асфальт у найнеочікуваніших формах. У кожному дворі, на кожному подвір'ї сліди повсякденного міського життя, яке створює унікальну культуру двору. Тут сусіди знають одне одного, дідусі ще грають у шахи біля під'їздів, а літні бабусі охороняють клумби, висаджені ще у 80-х. Одним із символів культурного ландшафту є школа номер 187, яка виховувала не одне покоління і була не просто навчальним закладом, а справжнім осередком громади. Вона формувала локальну ідентичність, створювала місце для спілкування та розвитку дітей у межах району. Стіни будинків масиву нерідко прикрашені стріт-артом, іноді наївним, іноді глибоко осмисленим.
Улица Волгоградская.
Це жива мова району, що відображає його настрій і голос молоді. І саме в таких районах, як Залізничний, виростають ті, згодом стає голосом столиці. Один із таких голосів – Роман Ратушний, активіст, борець за збереження київських зелених зон, окрема Протасового Яру, що розташований буквально поруч.
Попробуем.
Його діяльність резонує із культурою залізничного масиву, небайдужістю, активністю, любов'ю до свого району.
Тут склон уже.
Його постать стала символом нового покоління, яке не мовчить і не чекає змін, а творить їх власноруч.
И, короче, двигатель.
Залізничний масив – це не просто ще один житловий район Києва, це окрема глава у міській історії, де кожен будинок, кожен двір і навіть кожен трамвайний рейок зберігає відлуння минулих десятиліть. Він народився у 60-х як продовження великої ідеї радянського житла, доступного, масового, функціонального. Але з роками район обростав деталями, які роблять його неповторним. Він не має величезну площ чи хмарочосів, але мав душу. Душу у старих п'ятиповерхівках, що бачили кілька поколінь, у ландшафтному парку, де досі тече Мокра, у подвір'ях, де гудять вечорами розмови бабусь і грають діти. Тут поєднується ритм сучасного міста і спогади про минуле. Тут ще можна відчути запах справжнього Києва, того, що зберігся попри зміни. Масив не стоїть на місці, його чекають нові виклики, нові будівлі, можливо, нова транспортна інфраструктура. Але одне незмінне – люди, які його творять. Бо саме через їхні історії, пам'ять і щоденні клопоти залізничний масив живе, дихає, розвивається і заслуговує на увагу та повагу. Дякую за увагу та перегляд. Підписуйтесь на канал Міщанин та ставте вподобайки.